Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо варення із чайної троянди. Якщо ще маєте трояндочку, залишайтеся з нами, разом приготуємо і поспілкуємось.
Рвемо чайну троянду, бажано до дощу, не після дощу, в суху погоду. Слава Ісусу Христу! Нарвала рожу, як кажуть в селі, чайну троянду, і йду додому. Поки рвала, не дуже розмовляла, бо прийшла сусідка, ми вже говорили про сільські справи. Село – це така дружня родина велика, де всі про всіх все знають, інколи навіть більше. <laughs> Деколи можна і про себе щось новеньке дізнатися. Ну, це ж село. Трояндочку ми нарвали. Цю взяли так для краси. Покладемо сюди. У нас вночі був дощ, і де-не-де в серединці в троянді є волога. Тому я її перед тим, як буду переминати, перед тим, як її заготовляти, трішки просушимо. Обірву пелюстки одразу. І оцю зелену частинку із тичиночками викину. Тю-тю-тю-тю. Трояндове варення – це наша українська автентична страва. Наші бабусі, прабабусі заготовляли завжди і потім на вечерю пампушки. Це була найсмачніша начинка. Зараз ми теж намагаємося дотримуватися цих традицій і так само робити, як колись робили наші бабусі. Бо це про нас, це про наш рід, про наш генетичний код, який ми мусимо передавати, навіть не мусимо, маємо із задоволенням передавати нашим діткам. Бо тільки так буде жити наша нація. Вона у нас дуже багата, дуже гарна, взагалі найкраща. Друзі, ви мене запитуєте, звідки ця краса, де знаходимося ми з Ярославчиком. Ой, тут трошки вітер, щоб вони мені зараз не полетіли. Будемо надіятися, що все буде добре. Ми знаходимося на Тернопільщині. Не буду говорити, яке село. Достатньо того, що це Бережанщина і Підгаєччина. Чому так? Тому що люди є різні і не треба прям чітко, конкретно вказувати <laughs> адресу свого перебування. Ну, ви ж розумієте, так? Знаходимося ми на Тернопільщині. Зараз тут живе моя мама, вона родом з Тернопільщини, а я взагалі родом із Таврійського краю, з півдня України, з Херсонщини. Як так склалося? Моя мама з заходу України, мій тато з сходу України, з Донеччини. Народили мене на півдні України, на Херсонщині. Я там народилася, виросла, сформувалася як особистість. Тому по відчуттях я тавричанка. Серцем і душею я відчуваю себе тавричанкою, яка народилася серед вільних, широкополих степів. Моє рідне село де я народилася, знаходиться майже біля Криму. Воно із перших днів в окупації. Поки то все перебираю, трошки розповім про себе, бо багато питань ви задаєте в приваті, а в Ютубі щось вже не дуже хочете. Ну, то таке. Самі цікаво розповісти, а чому би і ні. Так, я з чого почати? Ну, напевно, з найголовнішого. Я мама особливої дитини. Навіть головніше не те, що особливо, я мама. О, вітер дуже добре просушує. Особливої дитини, хлопця з аутизмом, якому зараз 16. Не лети, тільки не лети. Ой, певно, буде так якось. Буду потрішки підкладати. Хлопцю, якому 16, і завдяки якому я в довічному декреті. І завдяки якому створився цей канал. Тому що я хотіла дуже долучити свою дитину до побуту, до соціального життя і почала готувати їжу і долучати сина. Якось одного разу ми це зняли на відео, щоб показати татові, який був на роботі, показати, який наш Ярославчик молодець, як він гарно допомагає. Славчику сподобалось те, що ми його знімали. Він багато разів передивлявся ті відео, на яких він готує. І наш тато запропонував нам, а давайте, може, ви зробіть канал. І вам цікаво, каже, і людям цікаво, і буде якийсь розвиток, і не будете думати тільки про своє особливе життя. Тому, власне, і тому в нас канал називається Onyshkevychi. Тому що ми всі дотичні до його створення. Це наша така друга дитинка. Дивіться, в нас на каналі вже є рецепт трояндового варення. Ми готували його буквально минулого року. Купила я, до речі, була тоді троянду в дідуся у Львові. Він хотів за 150 грамів 100 гривень. Кажу, дідусю, та то трошки щось дорого. Він каже, дитинко, та мене баба до хати не пусте. Купила я. Купила в нього всі ті пакетики, що в нього були. Так шкода стало того дідуся. І треба так допомагати нашим українцям, якщо є, звичайно, можливість. Зазвичай м'ясорубка або блендер може бути в сучасному світі. Сьогодні тут я приготую, як колись бабусі готували, в макітрі. І не буде такого прям чіткого рецепту. Чіткий рецепт я вам дам посилання під цим відео, всі грамовки, а тут все робимо на око. Отже, перекладаю пелюстки в макітру. Мушу тако робити, тому що трошки засильний вітер і шкода, щоб такий скарб у нас не розлітався. І тепер, щоб було трішечки легше, одразу додаю цукор. Все на око. Ну, там буквально зараз дам 2 столові ложки і перетру. Беру макогін. Це ще від бабусі мого чоловіка і макітра, і макогін. І зараз просто ось так буду стукати.
Але тако легенько, щоб макітру не розбити, бо то така сімейна реліквія, цінна річ. І в нас вже із такої величезної купи пелюсток вже стає одразу менше. Значно зменшилися в об'ємі. Додам ще трішечки цукру і далі перетру. Ну, блендером, м'ясорубкою <laughs> набагато легше. Але можна і так, хоч би тільки не збити. Запах такий, аромат зразу квітковий. Це вареничко я роблю із лікувальною метою. Воно дуже добре допомагає при стоматитах і різних ранках в роті. І тому я не додаю сюди лимонну кислоту. Просто добре засиплю цукром, так як колись робили наші бабусі. Якщо у вас є багато варення і воно буде зберігатись не в холодильнику, призначення його там для випічки, для пампушків, то можна додати трішки лимонної кислоти. Це вже яка господиня як робить. Так, я знайшла ось таку баночку, дуже цікаву, теж від бабусі мого чоловіка, напевно, у нас такої не було. І вкладаю в неї вареничко. <laughs> Дивіться, як його мало стало. Треба було взяти ще меншу баночку. Але нічого, ми з Ярославчиком це вареничко за це літо, поки ми тут, і з'їмо. А на зиму ще пошукаємо пелюстки по всьому селі і ще собі зробимо. Взагалі дуже люблю навіть дати ложку варення на склянку і робити таку трояндову водичку і пити. Дуже смачно виходить. Ну, якщо чесно, трішки смішно <laughs> з цієї порції. Але все тут дороге і цінне. Нічого не викидаємо. Плюс сюди дам трішечки зверху цукру. Багато не даю. Ми реально його за літо з'їмо. Та яке літо, ми його набагато швидше приведемо до ладу. Накриваю кришкою і ставимо у холодильник. Ух ти, ще й кришка не налазить. О, якраз добре, дуже так щільно заходить. І ставимо в холодильник на зберігання. Дякуємо, що ви були з нами. Дякуємо вам за все. Щиро бажаємо, щоб у вас все вдавалося. Все, до зустрічі!